Добрий день, шановні педагоги, гуртківці і батьки. З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Ми продовжуємо розглядати тему надання першої психологічної допомоги під час переживання негативних психічних реакцій і станів. Сьогодні розглянемо такий стан, як плач. Нагадую вам, що першу психологічну допомогу можуть надати усі бажаючі, бажаючі люди, які проявляють співчуття, людяність. І так, ознаки плачу і потім, які психологічні та організаційні заходи ми можемо прийняти. Ознаки. Людина плаче або готова розридатися, в неї тремтять губи, пригнічений стан. Але немає порушень адаптації та поведінки, як при істериці. Внутрішній стан. Якщо людина плаче чи думає, що з нею щось не так, то може відчувати додатковий стрес. Такі думки найчастіше виникають у тих, кому забороняли плакати, засуджували та висміювали за емоції. Ну, як завжди, ми оцінюємо небезпечні ситуації для себе і постраждалого. І усі наступні дії виконуємо з урахуванням фактору небезпечності ситуації. І так, які ж організаційні заходи ми приймаємо? Не залишайте постраждалого наодинці. Іноді люди можуть не знати, як коректно реагувати на сльози та як підтримувати. Вони можуть наводити ті приклади, які не заспокоять, а зроблять тільки гірше, що не потрібно плакати, нічого поганого не сталося, а ці фрази не є помічними в такій ситуації. Коли ми бачимо, що людина, це може бути і рідна людина, плаче, варто насамперед спробувати трохи наблизитися до неї та повернути, повернути тіло в її бік, не намагатися відразу обіймати, а робити все поступово. Важливо показати, що ми поряд, і нас не лякає той стан, який переживає людина або близький. Сльози є реакцією, що пов'язана з фізіологічними процесами виділення заспокійливої речовини в організмі, тому, тому не потрібно е, переривати плач, м'яко розмовляйте з постраждалим. Якщо людина трохи заспокоїлась і йде на контакт, можна запитати, чи не проти вона, щоб ми взяли її за руку. Установіть з нею фізичний контакт, покладіть руку на плече або спину, погладьте, дайте їй відчути, що ви поруч.
Це покаже нашу присутність і те, що ми хочемо допомогти та приймаємо людину будь-якою, навіть такою вразливою. Тоді вона зрозуміє, що нас не лякають сльози, та ми не хочемо заспокоїти її моментально, словами, які насправді не матимуть ніякої цінності. Не плач, іншим ще гірше, на це так погано. Ми хочемо ввійти в її стан, тому бажано говорити те, що може сприяти виходу сліз, а не їхньому стримуванню. Якщо людина дозволила, погладжуйте її, робіть усе, щоб підтримувати рівний, помірний рівень плачу, щоб постраждалий міг виплакатися та виговоритися, виплеснути ззовні своє горе, образу, страх, але щоб ця реакція не перейшла в істерику. Не потрібно ставити запитань, давати порад. Ще раз говорю, не робіть дій, які можуть підсилити чи припинити реакцію помірного плачу. Просто вислухайте і емоційно підтримайте. У розмові з людиною, яка плаче, важливо також нагадувати, що ми розуміємо сенс цих сліз. Адже люди в цей момент не впевнені, їм як ніколи потрібна підтримка. І на другому рівні допомоги ми даємо пораду батькам, близьким наглядати за потерпілим і прийняти рішення щодо здійснення заходів постійного нагляду та психологічної або медичної допомоги. І на третьому рівні за потреби проконсультуйте постраждалого з приводу освоєння заходів саморегуляції психічних станів. Якщо є потреба, проконсультуйте з приводу відновлення позитивної самооцінки, переживання сорому чи провини, щоб їх переживання не стало сприятливим підґрунтям для розвитку П Т С Р, посттравматичного синдрому. В умовах війни накопичений стрес перетворюється на внутрішню напругу. Людина може відчувати біль у м'язах, внутрішню емоційну нестабільність, можуть виникати безсоння, відчуття пригнічення, виснаження. У науці утримання складних почуттів усередині називають репресивним копінгом. Є дані про те, що подолання проблем у такий спосіб підриває імунітет, роботу серцево-судинної системи. За словами терапевтів, важливими є не лише сльози, а й те, поруч із ким ти плачеш.
Розглянемо думки вчених щодо того, чи потрібно людині плакати. Бельгійський психотерапевт Лівен Мігерет говорить, що сльози – це слова, які струмлять і котяться. Що чим старшими ми стаємо, то більше вони проявлятимуться. У питанні, чи потрібно нам плакати, щоб відчути полегшення, думки вчених розділилися. Дослідивши відчуття людей після того, як вони поплакали, виявили, що одним ставало легше, сльози допомагали впоратися зі стресом, проте інші не почувалися краще. У цьому випадку все залежить від людини та від того, хто перебуває поряд. Якщо поруч із людиною, яка плаче, ті, хто її розуміють, не засуджують, а справді переживають, то вона заспокоїться в декілька разів швидше, ніж якби плакала на самоті. Тому люди, які плачуть наодинці, можуть отримати менше знеболення, ніж ті, хто плачуть у присутності близьких. Як я вже казала, але підкреслюю ще раз, саме фраза «це дійсно важко, проте я тебе розумію» означає, що близькі можуть витримати дискомфорт, із яким особисто ми зараз не можемо впоратися. Тож ті, хто плачуть, у цей момент ніби діляться вантажем і сумом із ближніми, цим самим проживаючи горе. Е, такий приклад можна знайти в дитинстві. У школі в нас міг бути важкий день, однак ми трималися та не могли дозволити собі проявляти спектр емоцій, адже довкола багато людей. Проте вдома, біля тих, хто нас не засудить, можна нарешті вивільнити почуття та поплакати. У дорослому віці ми теж можемо триматися в складних ситуаціях, але вдома, коли хтось із близьких запитує, як пройшов день, сльози самі з'являються. Коли ми переповнені, багато речей не вдаються. Довкола війна або гине близька людина, це нас опускає та переносить у небезпечне місце, адже звичний світ порушується. Коли ми оплакуємо проблеми з правильними людьми, можемо прийняти все, що сталося, і тоді в нас вийде рухатися далі та жити з цим станом. Якщо в людині не виходить поплакати, сльози можуть виявлятися через інші емоції, як то злість або дратівливість. Тут потрібно пам'ятати, що сльози не завжди про потреби, як ментальні, так і біологічні. За плачем може стояти, наприклад, нестача любові. І якщо людина не може дозволити собі плакати, то намагатиметься замістити сльози іншими почуттями.
Це можна пояснити гнучкістю психічного здоров'я. Тобто, коли я не можу виплакатися, я позлюся, коли не можу злитися, посміюся. Якщо ці варіанти доступні та не заблоковані заборонами з минулого, це означатиме, що людина може справлятися з труднощами різними способами. А коли людина постійно стримує собі, себе і емоції стають цементованими та не можуть прорватися назовні, це дуже погано для організму, як я говорила вище. Проте, поки плач не вивільниться, поки сум не вийде, поки горе не буде прожите, людина не зможе відчувати життя наповну. Хочу сказати декілька слів про чоловіків, особливо про тих, кому у дитинстві забороняли почуття, наприклад, такими фразами «ти не дівчинка», а хлопчики не плачуть. Тому у дорослому стані такі чоловіки часто замість того, щоб прожити свої почуття, намагаються заглушити їх вечірками, алкоголем та іншими розвагами. На тлі цього може виникати злість, яку не розумітиме оточення. Пояснити, що ми злимося, хоча насправді хочемо плакати, майже неможливо. Тому найкращим способом буде підтримати людей у такій ситуації. Варто висловити розуміння. Я розумію, чому ти злишся через війну. Я розумію, чому у тебе такий стан. Злість захищає сльози. За нею, як за айсбергом, заховано багато почуттів. Плакати під час стресу не обов'язково, проте ніхто не знає, що пізніше відчуватиме та людина, яка стримує почуття. Проблеми можуть виникнути потім і впливати на інші сфери життя. Зараз люди на фронті не завжди можуть поплакати. Так само є ті, хто з початку повномасштабної війни не проронили жодної сльози. Їхня психіка може бути доволі стійкою, тож вони не відчуватимуть різкого емоційного падіння. Однак, якщо людина більш, більш схильна до переживань, то пізніше може відчути всю ту тривогу, яку стримувала раніше. А це своєю чергою може викликати депресію, адже все, що не виражається назовні, блокується всередині. Така заблокована енергія з'їдає потенціал людини, через що виникає додаткова напруга, тож у майбутньому їй може знадобитися підтримка спеціаліста.
Таку от ось інформацію хотіла вам сьогодні дати і розповісти мудру притчу про те, чому жінки плачуть. Справжню причину ніколи не зможуть зрозуміти чоловіки. Чому? Тому що вони ніколи не будуть на місці жінки. І так притча. Маленький хлопчик запитав маму, чому ти плачеш? Тому що я жінка, я не розумію. Мама обійняє, обійняла його і сказала, цього ти не зрозумієш ніколи. Тоді хлопчик запитав у батька, чому мама іноді плаче без причин? Усі жінки іноді плачуть без причини, все, що зміг відповісти батько. Потім хлопчик виріс, став чоловіком, але не перестав дивуватися, чому жінки плачуть. Нарешті він спитав Бога, і Бог відповів. Задумавши жінку, я хотів, щоб вона була досконалою. Я дав їй плечі, такі сильні, щоб тримати весь світ, і такі ніжні, щоб підтримувати дитячу голівку. Я дав їй дух настільки сильний, щоб винести пологи та інший біль. Я дав їй волю настільки сильну, що вона йде вперед, коли інші падають, і вона дбає про полеглих павших, і хворих, і втомлених, не скаржачись. Я дав їй доброту любити дітей за будь-яких обставин, навіть якщо вони кривдять її. Я дав їй силу підтримувати чоловіка, незважаючи на всі його недоліки. Я зробив її з його ребра, щоб вона захищала його серце. Я дав їй мудрість зрозуміти, що добрий чоловік ніколи не завдає дружині болю навмисно, але іноді відчуває її силу і рішучість стати поруч із ним без вагань. І нарешті я дав їй сльози і право проливати їх де і коли потрібно. І тобі, сину мій, треба зрозуміти, що краса жінки не в її одязі, зачісці чи манікюрі, її краса в очах, які відчиняють двері до її серця, того місця, де живе кохання. На сьогодні усе, що я хотіла вам розповісти. Бажаю всім щастя, здоров'я, мирного неба. До нових зустрічей!